Жителям підконтрольних Збройним силам України населених пунктів Курщини показують новини, заборонені на російському телебаченні.
Со вступительным словом выступил шеф Пентагона Остин. Министр обороны США заявил, что на повестке дня ПВО, дальнобойные ракеты и снятие запретов на их использование по военным аэродромам и базам в России.
У звільнені райони Курської області разом із українською армією прийшла правда. Команда ТРО Медіа продовжує об'єктивно інформувати населення про актуальні події і учить відрізняти факти від пропаганди, йдеться в повідомленні. На опублікованому відео український військовий розповідає родині одному з підконтрольних Збройним силам України населених пунктів Курщини про знищені російською армією міста та села в Україні, а також показує відео з новинами від українського політолога та пресофіцера бригади імені Івана Богуна Тараса Березовця. Той, відповідно, показує промову кремлівського диктатора, де той щось потякає, що на Курщині Збройні сили Ерефії нібито стабілізували ситуацію та почали поступово видавлювати ворога. Нічого він не сказав ні про мешканців, ні про допомогу в Курській області. І за людей він нічого не сказав, каже одна з жінок після перегляду відео. Також український військовий розповів родині про методику і тактику армії Ерефії, яка полягає у випаленій землі. Він зазначив, що коли росіяни йдуть вперед, то починають все зносити перед собою авіацією, артилерією та реактивними системами залпового вогню.
Ну, в мене доля така, що я знаю, що таке російський солдат на війні, і, скажімо, я бачив це на власні очі. На жаль, я не бачив цей фільм, я читав тільки критику. Критика дуже широка, і про цей фільм пишуть в Сполучених Штатах. Ну, фактично немає європейської країни, як преса не написала, там і Guardian, і Telegraph, і французи. Французи особливо багато пишуть про фільм. І про цей фільм, до речі, і про український фільм «Пісня опалена війною». Воно так, здається, можна перекласти. А з чим ми маємо справу в даному випадку? От, знаєте, оце коли я чомусь, даруйте, але це мої роздуми, я коли читав цю критику, я згадав Салтикова-Щедріна, Достоєвського, Чехова. І от те, що вони малювали, а потім, ну, згадую цю фразу Достоєвського, що а народець то лайно. От, і воно крутиться якби в голові весь час, це каша. І я розумію, що у цьому фільмі є спроба якби відбилити і сказати, що да, фюрер лайно і падлюка, але народ він тут не при чому.
Це явно видно із критики, особливо британської, французької, тому що вони глибоко розуміють мистецтво кіно, і вони мають право про це писати, бо вони розбираються на цих речах дуже серйозно. А чому допустили? Та по тій простій причині, як ото папа Римський водив українку, дівчинку і росіянку, а як на хресному ході там в Ватикані ті ж самі речі роблять і так далі. Треба розуміти, що світ, оце починаючи там десь за Польщею, він насправді глибоко не усвідомлює, куди фюрер веде зараз світ. Оце усвідомлення глибоке про те, що мова може дуже швидко вестися про європейську континентальну війну, про глобальну війну. В більшій мірі розуміє естеблішмент, і не то, не весь. Еліта це добре розуміє. І не випадково така критика, причому критика з боку відомих людей, мистецтвознавців, кінознавців Європи. А в широкому загалі, от те, що називається people, ну його годуй чим попало, то він буде його їсти з задоволенням. І я тут нічого не можу іншого сказати, ніж всім нагадати слова Герінга на Нюрнберзькому процесі. Він там довго говорив, але висновок такий: якщо ви хочете, щоб народу потрібна була війна, то дайте мені газети в руки, я це забезпечу дуже швидко. Насправді ми маємо справу з отруєним населенням. Воно отруєне, отруєне серйозно. І якщо говорити про такі речі, як денацифікація, демілітаризація, денуклеаризація, то Росія, вона, якщо вона через це не пройде найближчі там роки після перемоги над Росією, планета Земля буде мати колосальну біду. Це зараза. Розумієте, це зараза, яка захопила, ну, вона тотально захопила суспільство. А вона знищила всіх тих, хто хотів щось інше сказати. Ну, розстріляний Нємцов, добитий Навальний, там з усіма його шовіністичними поглядами, розумієте? Хто тільки щось міг сказати, їх прибрали. Ну і народець, то, як писав Достоєвський, він заслуговує на такий статус. Сама Трофімова, чому вона це робить, мені важко сказати. Може, і за скільки там спадкових якихось речей, можливо, і за просто щоб вижити в них у нинішніх умовах і заробляти. Але це матеріал адвоката.
на суді.
Угу.
От якщо так по великому рахунку сказати.
Пане Романе, а навіщо це робить Канада? Тому що, як з'ясувалося, Канада як держава профінансувала це от так зване кіно. І, власне, з цього приводу вже розгортаються протести нашої діаспори там. Канадський Конгрес українців в Канаді вже виступає з величезним протестом, бо, виявляється, автори цієї агітки вже націлилися і на міжнародний фестиваль у Торонто. Так от, діаспора ставить запитання, а як же ж так сталося, що на таке от кіно дали гроші платників податків, зокрема, от Канадський медійний фонд розпорядився. Це, до речі, наш генконсул в Канаді теж підтримує це обурення. Це от не догледіли на етапі ще, власне, ухвалення рішення?
Пані Яно, та безпечність таких країн, як Сполучені Штати Америки і Канада, при всьому тому, що там же там два автори навіть, два режисери і так далі. Один якби росіянка, і то вона ж не зовсім там росіянка, інший канадський, французькі фонди і так далі.
Угу.
Все це безпечність того світу, про який я кажу. Він не розуміє в більшій значимості все те, що відбувається з точки зору небезпеки. І оце іноді там слухаєш на виборчій кампанії в Сполучених Штатах чи в Канаді ці всі події. Ця безпечність людська, вона і приводить до трагедії. От Німеччина заражена інфекцією нацизму, і зараз це показали місцеві вибори. От ми можемо теж сісти і сказати, ви що, не бачите, що альтернатива для Німеччини – це нацизм? І ми будемо праві, ми будемо висновок робимо, але німці це не розуміють і голосують. Так само і там. Безпечність, тому що люди, які не усвідомлюють цієї небезпеки, в них немає відчуття страху того, що це може привести до трагедії. Ну, це, по суті, от переддень, скажімо, великої трагедії, там, 1939 року, початку Другої світової війни. Так само було перед Першою світовою війною. Оце я коли читаю історичні матеріали там 1913 року, так там чорним по білому написано, та як? Вони ж брати між собою, три імператори, яка може бути війна? А тут же весь час сказали, так вони ж були в Радянському Союзі, як же між ними може війна бути? Так само, як у цьому трейлері цього фільму, там же один із них говорить, ми ж були разом. Так як от і біса поперся туди, в те питання. А тому що загадили голову, отруїли її, тому і стріляє, і воює, і вбиває.